У Миколаївському краєзнавчому музеї триває масштабний проєкт оцифрування творів живопису ХХ століття. Його реалізує платформа «MY ART» спільно з Агенцією розвитку Миколаєва за підтримки Українського культурного фонду. Проєкт охоплює фонди двох провідних закладів – краєзнавчого та обласного художнього музею імені Верещагіна.
Ми хотіли показати тяглість українського мистецтва від авангарду, від початку ХХ-го, коли там були різні експерименти в різних стилях, потім показати радянський період, де також формувалися певні українські школи. Той ж самий Антонюк, який працював в 70-ті, ранні його роботи теж дуже цікаві і знакові, і вони про Україну. І показати українські 90-ті як такий постмодерністський період, період різних експериментів.
В рамках проєкту оцифрують роботи представників художньої школи Степового півдня. У фондах представлено чимало рідкісних робіт миколаївських митців Леоніда Інглезі, Володимира Мурзанова, Данила Крайнева, Андрія Антонюка та інших. Більшість цих робіт вперше стануть доступними онлайн, адже через війну музеї не мають можливості показати всі свої колекції наживо.
В колекцію ввійшли, ми цифруємо і класиків-засновників музейної справи музею, першого директора музею імені Верещагіна, це Володимир Мурзанов, Леонід Васильович Інглезі, теж легендарна людина для Миколаєва. В експозиції не все бачить, що зберігається у нас в фондах, а в фондах зберігається завжди, завжди набагато більше, ніж у експозиції.
Процес оцифрування складається з кількох етапів. Спершу роблять якісну фотокопію твору, далі формують цифровий файл і додають метадані – автора, назву, техніку, розміри. У підсумку створюють електронний архів, де кожна робота має детальний опис.
Далі частина робіт з відібраних піде в друк, і ми будемо створювати альбом друкований з деякими роботами саме з двох музеїв. Ну, інша частина піде в онлайн з відкритим доступом всіх бажаючих на двох мовах, українською, англійською, для дослідження, для використання в своїй роботі, просто для популяризації наших музейних колекцій Півдня.
Ідея проєкту виникла ще у 2020-му, коли через пандемію музеї були зачинені. Оцифрування стало способом зробити колекції доступними для публіки, а нині, під час війни, це ще й надійний спосіб зберегти та зафіксувати мистецьку спадщину.
Зараз під час війни ще гірша ситуація, і вже це пов'язано не лише з моментом демонстрації, а ще й як елемент збереження. Тому що навіть ось, якщо брати приклад викрадені музейні колекції з України, то вони повертаються або можуть в майбутньому повернутися за умовою доказової бази, що цей предмет, цей експонат, він належить цьому музею. Власне, для цього і створюється каталог, Йде каталогізація, атрибуція і фотографування або там відео, в залежності від вигляду предмета.
Таким чином, ініціатива виходить далеко за межі технічного процесу. Вона стає важливим кроком у дослідженні та популяризації маловідомої культурної спадщини півдня України. Організатори наголошують, проєкт дає нове життя мистецтву, формує ідентичність та відкриває шлях для нових творчих ідей. У підсумку йдеться не лише про збереження фондів, а й про переосмислення цілого пласту мистецької традиції, який сьогодні отримує шанс стати відомим широкій аудиторії. Олександр Долматович, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».